Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Це відео буде трохи відрізнятися від звичного формату практик, бо воно буде акцентне конкретно на одній асані, а якщо точніше, то на її відбудові. Я буду випускати відео такого формату на канал ще частіше, тому що я зрозуміла, що це цікаво вам і є моменти і питання по відбудові різних асан, тому ми будемо з вами розбирати їх тут детальніше. І сьогодні нарешті буде довгоочікувана асана та конкретна її відбудова БАКАСАНА. Розглянемо з вами, як же вона відбудовується та на які моменти треба звернути увагу при її виконанні. Розглянемо сьогодні два найлегших варіанти – це бебі БАКАСАНА та БАКАСАНА з нижнього положення. Тому якщо ви початківець або вже багато років практикуєте, але БАКАСАНА у вас досі не виходить, тому залишайтесь з нами і переходимо на килимок. Перед тим, як заходити в БАКАСАНУ, я одразу раджу дуже добре розігріти кульшові суглоби, а також посидіти декілька циклів дихання в маласані в позі гірлянди. Після того, як ви це все зробили, ми сідаємо знову в маласану в позу гірлянди, в одну з її варіацій. Ми широко розкриваємо коліна в різні боки, п'яти збираємо разом, пальчики розкриваємо в різні боки, просідаємо зараз якнаймога глибше, виводимо руки вперед на активні пальці і прям провалюємося буквально корпусом якнаймога глибше і намагаємося чинити протидію руками та маківкою тягнутися в один бік килимка, тазом та п'ятами в протилежний. Іначе подовжуємо хребет, виводимо себе ще більше і таким чином поринаємо ще глибше корпусом між стегон. Давайте подихаємо зовсім трохи, три цикли дихання. І ще. І ще. І потягнулися руками більше вперед, тазом назад і корпусом глибше між стегон. І тепер збираємо руки ближче до себе, пальці рук максимально широко розкриті. Ми зараз будемо з вами переводити вагу на абсолютно кожен палець, не піднімаючи невеликий, не переводячи вагу на ребро долоні. Таким чином, щоб прям кожен палець е, брав участь в відбудові. Широко розкрили, міцно зачепилися. У нас долоні на одному рівні з плечима. У кожного це своя довжина, своя амплітуда буде тут, тому спостерігайте так, як буде коректно вам. Знаходьте оцю зручну точку опору, бо вам реально повинно бути зручно, незважаючи на те, що ви будете стояти на руках. Але пам'ятаємо про те, що всі балансові позиції, а БАКАСАНА – це балансова позиція, починається у нас не з сили наших ніг, стоп, умовно, якщо ми стоїмо в рікшасані в позі дерева, або не на руках, не в наших біцепсах або тріцепсах вся сила. Вся відбудова позиції починається з нашого центру. Тому підтягуємо м'язи промежини, закриваємо мулабандху, наш кореневий замок, далі фіксуємо наш центр, м'язи пресу і далі вже переводимо себе на руки. Руки – це просто наша умова, вони нас тримають, ну типу наша точка опору, але насправді вся сила починається, вся відбудова починається саме з центру.
Так, пірнаємо глибоко, пальці рук широко розкриті. Далі піднімаємо таз вгору, міцно притискаємо, ми викладаємо майже гомілки на передпліччя, поглядом себе на початок килима, жодного разу вниз, прям вперед тягнемося і м'яко починаємо переводити вагу на передпліччя. По черзі відривайте одну ногу, потім можна поставити, відірвати протилежну ногу. І ще раз поставити. І тепер знов перевести вагу, прям відчути, як руки йдуть під прямий кут, і ми прям відпускаємо себе трошки глибше, поглядом себе супроводжуємо. Стопи у нас не розслаблені, ми їх підтягуємо. Коли ми потренувалися вже робити це по одній нозі, спробуйте підняти дві. Але пам'ятайте, що в жодному разі ми не робимо це таким як наскоком. Все робиться через центр і прям через витяжіння. Тобто кожен рух у нас максимально усвідомлений. Намагаєтеся застрибнути в бакасану, сто відсотків впадете. Тому робіть всі рухи усвідомлено, синхронізуючи з диханням. Продовжуємо. Тепер спробуємо дві ноги відірвати з нами, пірнаємо якнаймога глибше, руки розкриваємо, переводимо таз вгору, погляд, переводимо одну ногу, другу і підтягуємо. Фіксуємо себе. І ще. І тепер м'яко відпускаємо себе вниз. Прекрасно. Сподіваюся, у вас вийшло. Якщо вам е, дуже страшно піти носом або лобом вниз в килим, е, пам'ятаємо, що можна покласти собі е, подушку. Блок я б не радила, деякі радять поставити таким чином блок, іначе йти до нього, спертися лобом, але пам'ятаємо також знову, <laughs> що блок – це така дуже нестійка конструкція, і якщо ви трошки більше дасте вагу, будете сподіватися не на свої сили, не на свій центр, а на блок, він може впасти і ви разом з ним. Тому блоки я не раджу. Можна просто покласти перед собою умовну подушку, і ви будете знати, що якщо що, ви впадете в неї. Але е, намагайтесь не падати, не йдіть в бакасану з думкою про те, що ви впадете. Йдіть в бакасану з думкою про те, що ви зараз зробите е, круту позицію і познайомитеся зі своїм тілом ще трошки ближче. Е, давайте ще на другий підход. Знову просідаємо якнаймога глибше, потягнулись руками, довитягнулись. І тепер пірнаємо якнаймога глибше. Тобто ми з вами супер максимально компактні. Так, зачепилися добре, прям притиснули себе. Піднімаємо таз вгору, переводимо одну ногу, другу і залишаємося. І ще.
І ще стопи підбираємо більше. Прекрасно. Відпускаємо себе повністю вниз. Є. Так, сподіваюся, що вийшло. Намагайтеся робити хоча б по п'ять хвилин в день кожного дня, і стовідсотково вона у вас вийде. Знову ж, не намагайтесь застрибнути в неї і намагайтесь перевести вагу по одній нозі. Відчуйте силу в руках, коли на вас тільки одна нога, а потім коли друга. Пробуйте, практикуйте, і стовідсотково з практикою прийде все. Це була така трошки важча бакасана, бакасана з нижнього положення. І зараз буде найлегший варіант, я його навпаки навмисно залишила на фінал, бебі бакасана. Але парадокс в тому, що деяким ця варіація набагато важча, ніж бакасана з нижнього положення. Тому обирайте для себе, яка вам буде зручніша, і просто подумайте, і коли ви вже відбудуєте, яка для вас легша, а яка складніша. Так, бебі бакасана виглядає наступним чином. Ми знов сідаємо. Так, трошки вужче збираємо вже коліна, і коліна будемо ставити не ззовні себе чіплятися, а намагатися поставити коліна в прям передпліччя, в наш тріцепс. Так, і у нас точка опору буде не просто долоні, а будуть прям повністю передпліччя. У нас лікоть залишається на одному рівні під плечем. Ми піднімаємо таз трошки вгору, коліна ставимо в передпліччя, робимо глибокий вдих, переводимо вагу і піднімаємо стопи. У нас тут буквально декілька сантиметрів, тому навіть не бійтесь впасти. І потім відпускаємо стопи, повертаємося в висхідне положення. Давайте зробимо ще раз, залишаємося тут. Уже трошки вужче у нас коліна, стопи на півпальцях. Руки, широко пальці на руках розкриті. Коліна вставляємо в передпліччя, робимо глибокий вдих, переводимо вагу на передпліччя і піднімаємо стопи, підтягуємо їх ближче. І ще. І ще. І тепер вдих, відпускаємо себе і піднімаємось. Прекрасно. На сьогодні все. Сподіваюся, що бакасана у вас вийшла. Якщо залишилися ще якісь запитання, обов'язково пишіть, я на всі дам відповідь в коментарі. Якщо треба, зніму другу частину, якщо е, якісь моменти більш детальні не розкрила, але наче все. О, ось, і побачимося тоді з вами вже в нових відео, в нових відбудовах на килимках. Намасте!